Слідчим управлінням головного управління національної поліції в Харківській області розслідується кримінальне провадження, яке складається з п'яти епізодів наразі, але їх значно більше. А, з приводу навмисного вбивства, катування, тортур, з приводу Юрія Кривича, який жив в селі Савинці в Харківській області Ізюмського району. Спочатку його забрали. Він був ярим українцем, він був проти влади, яка зайшла на їх територію під час окупації. А, вот, його забрали. Получається, вивезли. Ніхто з односельців не знав, де він знаходиться, і потім вже його привезли. Труп на ньому були великі садна. Після експертизи було встановлено, оскільки була ексгумація, було встановлено, що у нього було дуже багато переломів. Ну, тобто його катува дуже сильно і катували його саме з'їзди в селі Дологолівка, геологічна станція, де от зараз проводились у нас слідчі дії. От, крім того, ця станція була популярною. Чим а сюди привозили також таких же самих людей, які були проти е окупаційної влади, які були проти військових, які зайшли на територію України. Їх також саме тут тримали. Також були тортури, е катування. Їх водили по різним приміщенням, де били, е вдягали мішки поліетиленові, щоб вони не могли дихати. Їх обливали водою для того, щоб можна було летиночним струмом, скажімо так, більш ефектно зробити. До одного з потерпілих застосовувалися, виходить, ножи. Ну, Ножи в якому плані ножом в ногу вводили, скажімо так, з такою силою, що ну, тут фізичного болю тут було просто замало. І е, така була гра, хороший, плохий военный, ну, скажем так. Текст был как бы хорошим, а пионер плохим. То есть он то, собственно, пионер применял физическая угу. э яса как бы говорит, ну, ладно, мы вот это чуточку. Ну так же самое, це була команда вербальна чи, поняли, він йому давав накази, чи він там невербально йому якось пояснював, що він це все робить. Нужно сильно в лицо и не будет смотреть, потому угу. что это был как бы вызов. Я уже пробовал. <говори> вот. Поэтому что он ему кивал, я не знаю. Просто, просто человек подходил, он начинал сбить все. Де саме, ну сам, скажем так, вот, мы тут знаємо, зараз находимся, да? А, де саме вина носила вам удара? И по яким частинам і чим предметом яким? Руками, ногами, предметами. Ну, смотрите, когда они меня раз расстреливали, у меня было... Ну, не знаю. я... не, истерика, не истерика. я схватился за автомат и говорю им, давай стреляй там если ты не петух вот. ну, по-другому потом вечером когда чай тут пили мне говорит поставь сейчас придет отвел в темноту туда ну и в затылок видно кулаком а потом начал ногами на то пионер да одевали полностью шапку чтобы бачило. Вот. потом один держал чтобы человек не падал ставили на колени и другой одевал Пакеты затягивал на шею. Одевали, падал, поднимали, откачивали, опять одевали. Опять. Потом э, сначала Са, Сашу, потом мы услышали только вы, вы, выстрелы автоматные. Ну имитация расстрела. Вот, меня когда привели, говорят, слышишь, он, как мы одного расстреляли, он не хотел говорить, давай теперь тебе. Хочешь покажем? А допити, допити як я бы сказала, проводы в кусах. Вы правильно разумеете? Да, ну он, в принципі, курировал, а допрашивали там его батаряки какие-то. Одного бросили туда, сюда, а третьего туда далі. Ну а четвертому говорят, давай рассказывай все это. Этих пристрелимых. Ну и одного бросили возле головы. Сюда тоже возле головы. Его сказали молчать. Ну вот так вот. По очереди в шапках заводили, на голову натягивали, чтобы не видели. А держали. Бы. Вот тут на коленях. Не, ну это потом, когда ФСБ, ФСБ приезжал, а так, где держали там, конечно. Говорю, а когда ФСБ, то угу. тогда еще думал, лучше бы расстреляли. Меня два раза вот там, ну покажу, два раза расстреливали по утрам. Меня потом, когда кишки вылезли все, меня потом бросили дома. Два раза там то ли сердце останавливалось, вот какие-то лекарства пихали. Начну з дома, замка нету, все, все збито. Велосипед остался в них, вещи, рюкзак, інструмент, даже кепка. Отець зітали, срали привез. Забрали все. Я відмовився, тоді вони якоби з вашого дозволу проводимо вас, Коли кажу, що кажуть, що ви мене питаєте, ви приїхали в 4 з автоматами, кажу, в мене що вибір є. Я. я проводила, так? ви знаходилися тут? Як відбулося так, що вам похол стріляв під ногу? Він, він, він питання задавав, він ж потім почав АТОвців адреси запитувати. Почав так, я ж кажу, не знаю нічого, а цей же кахов якраз напротив, так стояв напротив mm. мене. Це ж одно дергав, то дергався цей автомат. Каже, товариш, можна йому коліна прострелю, той же ж промовчав, все. А потім щось ще очередний вопрос задавав. Я ж не знаю, і той мені просто біля них стрельнулося. Да? Да, да. Приміщення саме на обладнані. Тут так холодно було, я так порозумію, і так. на той час. Да? Нічого так. тут не лежало, не було можливості там лягти не або ще ніщо. щось нічого. Ну він казав, той же Ісак казав, що цей. Я поїду до тебе додому, возьму щось поїсти її дружині, щоб теплі речі дала. Ну ніхто так і... Ніхто так Ну я просто я не пам'ятаю, оскільки дознавати ми приїхали. Ну, угу. ну, приїхали вони десь ночі вже хм. ніч я тут пробув, вечір, ніч так. І, ну, а оскільки туди вже в реанімацію потрапив, я... Угу. руки ж зав'язали мені це... пам'ятці. А Вона на голову вже вдягали чи ну, ні? Це вже. Ну, пізніше, пізніше трошки. Вдягали да? uh -huh. петлю, uh -huh. Ну так били по бокам це все, це, я звалився, на коліна впав. Підняли, потім почали душити. Що далі було <кхух> після, ну, після того, як от, виходить тричі вже були так звані допити? А три після третього я вже нічого не пам'ятаю. Після третього не пам я вже... Да? Прийшов до тями в лікарню наразі шесті особам повідомлено про підозру за статтею 438, частина перша та друга Кримінального кодексу України, з приводу даних фактів катування та вбивство мирного населення. Покарання від 10 до 15 років це з приводу кривичину, тобто навмисного вбивства. І по першій частині покарання від 8 до 12 років. Наразі повідомлено про підозру, на жаль, заочно.